На триста п'ятдесят чоловік, сім чоловік померлих. Десь два чи два з половиною приблизно у процентному відношенні по кількості до жителів села. Да, велика, кількість велика. А якщо взяти у процентній ставці, так ще більше виходить. Ну, так. Сім чоловік. Двоє згоріло, потім знов чоловік і жінка. Розстріляли їх, ось вони поховані біля кладови, біля церкви якраз. Потім також два підірвалися. І одного ось тут розстріляли в центрі вже, коли виходили колони. Влучним пострілом на відстані десь чотириста-п'ятсот метрів. Ну, стріляли якраз, ну, знали, куди стріляли. Не просто так стріляли у воздух, а влучним пострілом. Сім чоловік. двадцять четвертого ми таки чули, чули вибухи ракет по Ніжину, це саме ближче ж до нас. двадцять п'ятого вже колона зайшла. Пройшла вона, наше село, вона не зайшла, а пройшла наше село колона. Техніка була непогана така, можна сказати, на, на, в нашому розумінні, ну не нова, можливо, але така підготовлена техніка. двадцять п'ятого вона пройшла. У нас не, не, не зупинилися, вони пішли далі. А деякі колони зупинилися в інших селах. І от якраз двадцять шостого числа на слідуючий день два хлопця, чоловіка, точніше, поїхало на машині в сусіднє село і якраз нарвалися на колону. Вона там ночувала. І вони їх розстріляли зразу ж, без, без зупинки, без нічого, без ніякого попередження. Машина згоріла, і вони згоріли. Оце перші люди, які у нас померли. Нам ще, можна сказати, як повезло, як можна так виразитися, що в нас дорога центральна проходить не через село, як по тих інших селах, що біля нас, а так, зацепляла краєм триста метрів і виходила. Тому вони, скажімо так, транзитом пролітали мимо нашого села, надовго не затримуючись. Бувало, там блудили деякі, і по центру їздили, і по цьому стадіону їздили. Ну, це таке, небагато їх так було, раза два чи три ночі блудили просто. До однієї он, Перша хата там в началі села, яку розбомбили, кстати, в кінці снарядами. Так до неї ночі так от зайшли з автоматами, застрелили собаку. Ну, вона, правда, вижила собака, крові було багато, не вижила. І у дверях ми нарахували десь більше двадцяти вистрілів. Просто у двері стріляли і стріляли дву, двома калібрами. Пулі десь, мабуть, сім шістдесят два, якщо я не помиляюсь, і п'ять ото з чим-то таке. Ну, тобто двома пулемьо-, автоматами стріляли у двері, питались відкрити. Ну, вони відкрили ці двері, туди зайшли, тоді вже хазяйка обізвалася до них. Ще по словам, що чому не відкриваєте? Так а як же відкривати? Ви ж стріляєте, як же можна відкривати? Ну, таким от способом вирвалися, і питання, яке де наші? Ну, тобто, де їхні? Получається, вони заблудилися. Зайшли вже на, один, на одну ніч переночували сюди, оце багато. Їх зайшло, їх десь більше сотні такі техніки заїхало різної. Тобто це скрізь було, це все. Ну, он забор поваляли, вони так не дивилися. Такі дві, якщо я не помиляюсь, у двох тільки дворищах вони відкрили ворота. Чи хазяїн відкрив в одному, да, а в другому відкрив. А то так оце, куди їде, туди їде. Забор, не забор, хата, не хата. Угол зацепили там могли. Так оце. Так ото на ті сутки, що вони до нас заїхали, нам дісталось. І людину вбили, ну, помародьорили тут багато, в основному птицю. Ну і таки птицю. Мародьорили все. Там телевізори били і таке, що бачили. Біля моєї оселі стояв Б М П, мабуть, на гусеницях. Так у нього десь більше двадцяти коробок бумажних, таких, ну, такі десь розміром. Зверху на броні було прив'язано, ну, воно ж не касається до воєнної ніяк, розумієте, виходиш, то було намародьорене. Ну, не обов'язково в нашому селі, а може десь іще. Чотири повністю згоріло. І, ну, так десь, може, десятків два у нас постраждалих. А якщо взяти оттуда, откуда вони йшли, то виходить за селом. Стало декілька саушек, і по-, так вони добре бахкали. Вони бахкали од-, од-, один день. По полю проз'їжджалися і бахкали. Куди бахкали? Ну, ми думаємо, на Ніжин, а може не на Ніжин. В той день пропало світло, але воно через декілька часу засвітилося. І, і потім, як погасло, це було четвертого числа. Ото з четвертого числа і, і рівно через місяць четвертого нам приєднали. Місяць сиділи без світла. Генераторами. У кого і були генератори, заряджали свої телефони. Мабуть, з тиждень ми сиділи без хліба, доїдали харчі свої. Потім нам місцевий, ну, людина, Бондар Михайло Миколайович, він Керує Інтером, землі пахає тут. Вони нам перший раз привезли хліб. Ну, вони привезли нам у сусіднє село, це дванадцять кілометрів звідсіля. Ми туди поїхали за тим хлібом своєю технікою. І перший раз він нам привіз, ну, і своїх людей послав. Перший раз ми купили цей хліб. І одразу ж його реалізували, розділивши між людьми, там, ну, знаючи, скільки у кожному цьому домі там людей, стільки по півбуханки приблизно людину. Так. А потім він нам вже давав безкоштовно, мабуть, три-чотири рази. Всю гуманітарку, яка була, і весь хліб, і все ми роздавали з магазину. Ну, він якраз в такому місці знаходиться, що видно і дорогу, і просвічується. І в той день, коли вони, в той день ми отримали, поїхали, привезли гуманітарку, там більше п'ятисот банок згущенки на кожного жителя, на наш, на нашу округу, на Вишнівку, на Припутні. І роздавали, роздавали, можливо, часа два-три. А колони йшли, ми на них не звертали уваги. Ну, там гудуть десь, гудуть вони. Це вже, це вже було, вони вже виходили потихеньку. І як там ото зупинилися біля зупинки, де якраз на повороті, куди вони поворот роблять і виходять із села. Люди ж вийшли, дивилися, ждали, що вони поїдуть. Вже якось привикли, розумієте, що вони там їздять. Ну, тут хтось як закричить, що вже сюди їдуть. І вони, вони прямо по дорозі ну, почали вони, вони заїжджали на ночлівлю. Це було з годину три, на начало четвертого. І люди кинулися розсипною. Ну, а магазин залишився. Успіли, правда, йому закрити той. Ну, ті ж під'їхали, там подивилися, лежать там пакети, лежать згущенка, в окно ж видно. І вони його БТРом розвалили. Перша стінка, це двері туди все впало, там все поламалося. Ну, криша не розвалилася, чудом осталася стоять. Криша прогнулася. Забрали все. Масло ні. Масло більшу половину залишили. Сливочне, ну це ж там розфасоване, воно по чотириста грам. А згущенку всю забрали. І там товар, який не встигли продати. Стояла ще ця, я, духи, там, косметика осталася, ніхто її не купляв. Вони його забрали. <laughs> Цю косметику забрали, розумієте? Нічого там не залишилося. Даже, даже копійки, там, то, ну, все забрали. Що там було, крім масла. Сливочне масло нікому не понадобилося. Сільська рада була ще в тому приміщенні. Виламали двері, вибили, пошкодили всі комп'ютери. Всі, там три було комп'ютера, вони їх поламали, покидали на землю. Навіщо, незрозуміло. Фотографія участкового ще була, ну, як обично, то є так прокололи.
Дирку зробили. І написано було, так смішно, звісно, написано було, тоді ж карантин, без маски вхід заборонено, так написали, уже можна. Ну, так, нічого робити. В городах техніка стояла, ще коли вони вийшли, один там танк, вони його притягли туди, той танк тягом, питалися цілий день заводити, не завели, цілу ніч ще вони ночували. Так вони там кинули, ну, запалили всередині і так його оставили, як всередині вигоріло. Вони там ще бігали, фотографували той танк. Потім його забрали наші, теж також потягли. Да, в городах стояла техніка, снаряди лежали в городах.